Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Кілька днів тому ми отримали спойлер і ось нарешті дочекалися. Андрій Шевченко в СБЧ, і я, не роздумуючи, одразу збираю. Лайк, дивись, який він цьомчик відправляє. п'ять на неробочій нозі, чотири на фінтах, Андрій Шевченко. Один е- золотий playstyle так і залишився павершотом. Стати. Ну, треба порівнювати. На швидкість добрий дали буст. По дриблінгу плюс два, паси плюс один, удари плюс один. В пасах з'явився pinged pass, його не було. В контролі м'яча з'явився Technical R один дриблінг і First Touch, що зробить його технічнішим, і один playstyle, і другим. В контролі м'яча в Шевета були трошки проблемки, і Aerial залишився. Три плейстайли, значить, заїхало. Ну і трохи стат. Ну гарно, гарно. Яка ціна? Мені насправді все одно, але чисто, щоб її озвучити, поки що Футбін не показує. Е, шостий рейтинг, п'ятий, шостий, навіть двісті може, га? Дуже, дуже все дешево виглядає. сто сімдесят двісті, десь тако буде, та? Можна навіть менше, рейтинг зараз взагалі копійчаний. Готово! Хто знайде фотку з е, Real Life, життєвий кадр у моменті? Андрій Шевченко виходить. Ні, в нього зачіска тут міланська, і ей! Я бачу, що це зачіска з Мілану. Загойдалися там кучері. Чого не зробили таку, як на фотці, га? Ну, може, воно і на краще. Тому що саме цей Шева був у моменті із золотим м'ячем. До речі ж, цього року двадцята річниця з отримання золотого м'яча. Карпати Львів, Андрій Шевченко, молодець. Вірц. Добре. Пушкаш. Відпочинок. Ну і дамо Шеві поки Хантера, а там подивимось. R один дриблінг будемо давати. Ну і Вірц. У мене була його дев'яноста версія. Ця трішечки прокачаніша. Це має п'ять на фінтах. В цієї два золотих плейстайли. В моєї раш версії був лише Incisive Pass, тут ще R один дриблінг. І ще якийсь там playstyle докинули. Ну і стати десь там по плюс два, по плюс три під'їхали. Ми йдемо в плей-офф. Де Сеї і Ван Дейк будуть проти Шеви. Зе Роберто тут ще, Ді Натале Мбаппе. Перший власник Мбаппе. Ха-ха. Шева там вже аплодує всім. Напевно, трибуни його зустріли аплодисментами. Все, я так і зроблю. Шева! Чух. Пух! Ой, Шева проти Буфона, до речі. Шевченко віддав. Рафінья. Рафінья забиває після асисту Шеви. А ну, Сане під finesse shot.
Буфон. Розкішний сейв. А з правою тепер. Сане. Молодець. Але ж той Сане дає ті фінес-шоти. Шева! Шева! Шев! Ах, поборовся, поборовся, молодець. Шева, непогано. Ну, ну не Пушкаш він лівим стіком, та але один дриблінг і Шевченко не забиває Буфоно. джі джі. Шева, червоний таймінг, м'яч у воротах. Прекрасно. З червоним так забивати це добре. Але я би підгорів, якби мені червоний так влупили. Ну і наступні матчі у плей-офф теж проходили без проблем, тому до вашої уваги лише хайлайти за участю Андрія Шевченка. Шева гарнезно. Чудово, Шева. Ой-ой, Конате! Рефері! Шева встав, добре. Добре. Сане. Онсайд. Молодець Шева один нуль. Чудовий вибір позиції. Шева! Ух, там був сейф, там був сейф, я бачив. Буде гол. Добре. В ближній кут павершотом прошиває Андрій Шевченко. І черговий матч закінчується у першому таймі. Вірц на Шево. І Шева! Чудовий finesse shot за меж штрафного майданчика у ворота Едвіна Вандерсара. Андрій Шевченко. А таке закиданечко. М-м-м, Пушкаш дасть краще, це правда. Р один дриблінг від Шеви. Ну, корпусом дістав. Шева протиснувся. Шева на finesse shot лівою Вандерсор. Шева. Трошки Блана нагадує в контролі м'яча Шева. Лерой Сане. Яке виконання? Після передачі Шеви, яка вийшла нічогенькою такою, результативною. Мені страшно на нього йти один в один. Він дуже якийсь потужний і агресивний на тому жокеї там. Шева, ліва нога у воротах м'яч! Ай-яй-яй. Оу. Оу. Сане прибиває. Промо. Ідіть. І ей! Чака. За п'ять матчів, шість голів, шість асистів, але це був плей-офф. Зараз ми з Шевою підемо ще в основну стадію Champions. Рарний Міньян, рарний Кунде. Роберто Майно, Тюрам. Мбаппе перший власник, зліва тако собі чисто chill. Колись і в мене так Мбаппе буде перший власник. Десь влітку.
Непогано, Шева. Андрію! Молодець. Спочатку там віддавав непогано на Менді, потім сам підтримав ту атаку і забив, зрештою. Опа. Рафінья. Дрогба. Атаку Вірц. І Шева! В дотик! Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-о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 й, ото я викинувся і буду зараз покараний, напевно. Буду. Про Шевченка треба говорити як про карту, з якою пофанитись. Не як про карту, з якою на щось розраховувати. І ліва нога Шевченко чудово! Удари в нього хороші. Але якщо з Хантером, бо якщо з мотором, мені здається, ще може буде трішечки не так. То бляха! Нащо я це привіз? Сане! Як? Шева! Ліва! О! О! Нема пенальті? Я що, м'яч дістав чи що? Не можу рухатись в захисті, сподіваюся, що атакою компенсую. Ой. Ух, як я зіграв бланом сильно так. Добре, Ференц. Ференц Пушкаш і Патрик і Харро. Мінус три за неповний тайм. п'ять голів. п'ять голів за п'ятдесят п'ять хвилин, боже мій. З Тюрамом і Сісоко в опорній зоні. Це фантастика. Добре, один є. три п'ять Вірц. Добре. Nice. Ні! Ху-ху, не nice! Серйозно. Добре. Nice!
Ай! До побачення! Лерой Сане! шість п'ять, який камбек! Камбек, який характер в команди, бляха! За тайм, за менше ніж тайм, мінус три відіграли. Лерой Сане, хет-трик. Шева, Шева. Але ми йдемо далі з Шевою. Ну, Ференц вчасно вийшов, травму ще й отримав. Надірвався десь, не розімнувся, не розімнувся. Далі гірше стало. Боже, Гуліт, Яя Туре, Чарльтон, Мбаппе. Що це таке? Вперед, Шевченко. Ми з тобою. Шева! Як накрутив! Андрій Миколайович Шевченко. Мбаппе вже тільтує. Я, до речі, щойно для себе відкрив новий фінт. Бо я спочатку хотів бити, тоді катнув ball roll, і він замахом дав ball roll.
Ей!
Вірц. Ей! Ей! Пеналті! Рефері! Пен! Ох ти гарно. І Шевченко кладе дубль у ворота Касільяса. Так, він сьогодні грав проти Буфона, він зараз грає проти Касільяса. Йому знайомі такі кіпери, і він знає, як їх перегравати. Саша Бо. Ей, ей, рефері, double foul! Червона, дві жовті зразу. Дивись, дивись. Олдскульні розіграші. Оцінити обстановку на полі і знайти пас. Ох ти дивись, який гол престижу від Філа Фоудена. Мален, Рашфорд, Гарінча, Леау. Ні. <laughs> Гарно Куртуа. Шевченко. один один. Грамотненько так, культурно ball roll ом. Обманув, показав всім своїм виглядом, що зараз під finesse піду, але ні. Ну, як згадаю, матч десь е, товариська була Німеччина проти Туреччини, і типу, Німеччина номінально була вдома, але на трибунах. А як зараз Куртуа пропустив гол в дальній кут, куди я ще й пішов прям стіком, він скрутився якось.
Шева! Який удар! Прекрасний longshot Андрія Шевченка. Отут він мене вразив. Я бив, але не сподівався, що заб'ю. Просто було цікаво, що станеться. А стався гол. Вірц. І Шева лівою, тому що на п'ять зірочок, курва, промахнувся. Атаку. Атаку. І Сане. Добре. Тим часом я дійшов до ось таких нагород у вигляді еволюцій. А тут press proven і ще й перехоплення. Бляха! Чекай, в Тюрама є перехоплення. Правда ж? Кефрен. Мають бути. Фух, добре. Блан. Це абсолютно прекрасно. Лоран Блан буде просто що й на press proven і крутити з лівим стіком, як геній якийсь в центрі мого захисту. А гачечок! Ух! Для легенди, бляха! Ви собі можете це уявити для легенди. Менді в мене якого рейтингу треба у відео собі відкрити, щоб вже з Блана не виходити. Теж десь вісімдесят сьомий, напевно. Я просто думаю, наскільки ще Блан виживе в моєму складі. Менді би краще якийсь playstyle на лонгболи чи на пасульки якісь там ще. Менді буде грати, а Блан ні. А чого ви думаєте, що Блан не буде грати? Поки нікому не даю, зранку проснусь, дам. Шерен Бутрагеньо. Менді і так лівим стіком ніби непоганий, а так би був ще швидший. Він такий завжди от солідний. Ай-яй-яй! Прекрасно Сане, гарно, Шева, але unlucky. І Лерой Сане. Бляха, Шева! Таку від Вірца. Таку від Рафіньї. Що сталося? Має бути в команді якась дисципліна. Андрію. Не використав, пішов. Ой, бля. Та ну! Блан! Фуф. Що? Що сталося? Ви бачили це? І ей, люди бачать! Я стрімлю, і ей!
Ну. І Ференц Пушкаш моя легенда! Ви погляньте просто на цю дисципліновану зачіску, як завжди ідеально зализано, як в легендарного Леонардо Ді Капріо, і він готовий. Він готовий включатися і використовувати моменти. Той моментик. Опа! Ференц Пушкаш. Вдруге сьогодні на заміну Шеві приходить Пушкаш витягувати того матчу. дванадцять голів і десять асистів за одинадцять матчів. Питань нема. сто п'ятдесят тисяч. Люкс. Має один дриблінг, що йому трошечки допомагає в контролі м'яча, десь first touch підіграє. п'ять зірочок на неробочий, це дуже приємно. Павершоти я рідко використовую, тому, можливо, в когось ще із павершотами Шева додасть пару забитих. Але ви бачили, коли ставало важко, на полі з'являвся Ференц Пушкаш. І коли він з'являвся, то він забивав. Він забивав і приносив важкі перемоги. Коментарі будуть зайвими, щоб бути об'єктивним, бо все-таки Шева – це наша українська легенда. Але за сто п'ятдесят ка збірка хороша. Хоча, я думаю, тут питання в збірці не має стояти для українців. чотири голи, одинадцять асистів, вау. Але сказати, що мій дев'яностий, він же ж дев'яностий був у раш версії, просідав порівняно не можу. Досить теж прикольно грав дев'яностий, тому я, власне, взяв дев'яносто першого. І він зараз коштує шістсот п'ятдесят тисяч. <laughs> Я його взяв за п'ятсот шістдесят. Мені здається, що зараз чудова нагода його скинути і заробити. А якщо треба буде, то потім купити ще. Навіть поставимо, знаєте, як отако, щоб ринок ліг. Вірц! Дякую. Ти приносиш мені, зараз я подивлюся скільки. сімдесят тисяч. Ха-ха! Я пограв, я пофанився, я заробив. Це прекрасно, Вірц. сімдесят тисяч, let's go! Флоріан Вірц. Е, з Шевою я точно ще буду грати собі в Rivals так от. То зараз відіграю Champions і Шева в мене буде грати. Там буду собі з ним чилити. Просто зараз Champions, ви ж знаєте, ми кожного разу йдемо на п'ятнадцять нуль. Не дійшли сьогодні, не дійшли завтра, але можливо дійдемо післязавтра. Тому нам треба рухатися. Але з Шевом ми обов'язково ще будемо грати в Rivals, в кубках, в режимі Rush, можливо. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.